Став загального користування на території Білецького лісництва в селі Біла Чортківського району спустили. Порушники виловили лише товарну рибу, дрібнішу знищили. Загинула й вся ікра.
Здійснили спуск лісник даного лісництва своїми єгерями. Ну, порушення дуже вагоме. В нерестову, оскільки зараз нерестова заборона, забороняються будь-які спуски водойм. Ну, витягнули рибу, перерахували, поштучно зважили 350 кг риби. По видах риби був сом, карась, короп. Нараховано збитки за матеріалами на суму 94 тисячі 600 гривень. Ну, це дуже-дуже вагомо, ну, таке рідко попадає нам, практично ніхто собі не дозволяє в період нересту займатися спусками ставів. Ну, от людей таки зловили на гарячому.
Такі порушення ще більше завдають шкоди природі, ніж вилов електровудкою, кажуть в Тернопільрибоохороні.
По даному факту були визвані працівники райвідділу, де по гарячим слідах зразу були відібрані пояснення. Люди з села прокоментували всі фамілії, хто робив, коли хто приходив. Це тривало на протязі 2 діб, цей спуск. Люди підтверджують, що дані громадянини робили, встановляли сітки, які мали перешкоджати рибі, щоб вона не втекла у річку. Ну, повністю всі дані. Дана справа занесена в єдиний реєстр для досудового розслідування.
За даним фактом вже порушили кримінальну справу.
Будуть нести відповідальність за нанесені збитки, в них буде, ну і буде кримінальна відповідальність по даному порушенню, оскільки вони рахуються ще й посадовими особами. Ну, там в рази більша відповідальність, ніж простим громадянам. Ну, триває зараз слідство.